А тепер, як я і обіцяв, ми зараз зробимо найцікавіший експеримент, якого, я думаю, найбільше чекають діти. Пам'ятаєте, дві цеглини, одна одному татові, так, а інша іншому татові. Скільки важить вона?
Ну, килограмма 4.
Ось я так візьму одну цеглину і потягну за нею іншу цеглину, і друга має втриматися.
Давайте проверим.
Висипаємо улюблені жувальні цукерки Каті та Лєри в миску і нагріваємо. Через кілька хвилин отримаємо густий і тягучий клей.
Что какие-то совсем несимпатичные червячки.
Склеюємо цеглини між собою. Усього кілька хвилин, і вони зціплені намертво.
Не, не оторвем.
Так его не оторвете.
Это нереально.
Только ломать.
Давай, давай, давай. Вот.
Величезна кількість цукру в поєднанні із синтетичними домішками перетворює жменьку цукерок на справжній цемент. Ось це відбувається фактично і в нашому шлунку. Саме ці цукерки Вадим регулярно купував для всієї родини
Да, я их сам покупаю раз в 3 дня.
і вважав їх навіть корисними.
Они полезные. В них содержится не только пектины, но и желатин, который нужен нам для нашего организма.